З цього відео ви дізнаєтесь, вам треба заглубляти фундамент нижче глибини промерзання чи не треба, якщо це фундамент стовпчатий, наприклад, під терасу або під паркан. Як я прорекламував. <laughs> І так, пан Віталій питає. Добрий день, підошва стовпчатого фундамента обов'язково повинна бути нижче глибини промерзання. Чи є спосіб зменшити глибину? Дякую. І так, давайте розберемося. Одна із технологій, котрі я популяризував за ці роки, це тепле вимощення. Я дуже цим пишаюся, що я один із перших, хто взагалі почав про це розповідати, але потім підтягнулися дослідження, котрі підтвердили мої теоретичні висновки, так скажемо. Норми пишуть нам наступне, що фундамент повинен заглиблюватися на 10 см нижче глибини промерзання, або ми застосовуємо міри проти морозного здимання. Зрозуміло? Або, тобто, ми, як інженери, під час проєктування з вами можемо передбачити захист від морозного здимання. І от давайте тепер з вами з точки зору інженерної науки розберемося, треба нам чи не треба. І так, підошва стовпчатого фундаменту. Справа у тому, що коли у нас є ґрунт, є глибина промерзання, піски зазвичай це 1,20 м, перша кліматична зона, глини 90 см, в другій кліматичній зоні ці цифри менше, пісок може бути в районі там 60-70 см, глини 50 см. Тому, якщо ми кажемо з вами про тепле вимощення, то це актуально для першої кліматичної зони і для нульової. Тобто, якщо у вас дача буде десь там, ну не знаю, в Курській області, може трошки північніше, десь там на болотах захочете дачу зробити в нульовій кліматичній зоні, там глибина промерзання 1,5-2 метра може досягати, якщо ще північніше. От, тобто, чим більше ця глибина, тим більше має сенс робити морозне тепле вимощення. І ось чому, дивіться. Значить, коли ми робимо стовпчатий фундамент, по нормативах нам треба спуститися нижче на 10 см. Справа у тому, що коли ґрунт вологий і він починає замерзати, він чіпляється за бетон і починає піднімати споруду. Ну, тому що вода при замерзанні збільшується в об'ємі, і якщо ґрунт вологий, то, звісно, він також збільшується в об'ємі, і це призводить до цього морозного здимання. І ці сили, вони менше, ніж по торцю. Тобто, якщо ви зробите стовпчатий фундамент от на цій глибині, і тут буде морозне здимання, котре буде піднімати наш бетон, То оці от сили по торцю, вони сильніші, ніж по боковій поверхні. То треба нам заглиблюватися? Так, бажано заглиблюватися. Для того, щоб зменшити вирогідність підняття фундаменту із ґрунту. Я коли йду от в ліс, гуляю, да, у нас там є ворота, котрі робили багато років тому, і ці ворота періодично морозне здимання потроху висмикує із ґрунта. От треба буде якось його сфоткати і вам показати, як це виглядає. Но, по суті, ці ворота рано чи пізно доведеться мені переробляти, бо я председатель. <laughs> От, я так на це дивлюся, що треба готуватися. Тобто бажано опускатися нижче. Що таке тепле вимощення? Коли у нас є з вами будинок, звісно, ви його опалюєте, звісно, він має велику площу забудови, і таким чином відбувається наступне. Ґрунт намагається промерзнути, нижче глибини промерзання наші фундаменти, але нижче ґрунт має температуру плюс 5, плюс 7 градусів. І якщо ми з вами намалюємо термічний ці ізотерми, да, то ми побачимо з вами, що не те. Ми побачимо з вами, що біля будинку, із-за того, що конструкції втрачають тепло, із-за того, що тепло йде зсередини ґрунту, це не зсередини землі, як мені розповідають. Ні, це тепло потрапляє в ґрунт через дощі, ну, прогрів сонцем ґрунту і тепла вода. Просто за зиму не встигає промерзнути, тому це тепло тут плюс 5, плюс 7 градусів. Так от, якщо ми тут зробимо з вами тепле вимощення, тобто покладемо екструдований пінополістирол, піноскло, як варіант, то в такому випадку у нас лінія промерзання, вона буде ось така. Ось бачите? Що нам це дозволяє? Нам це дозволяє, друзі, з вами зменшити глибину фундаменту. А це менше бетону, менше земляних робіт, ля-ля-ля-ля, аби геологія дозволяла це зробити. Тобто були гарні ґрунти вищі. Тому в більшості наших проєктів ви бачите фундамент неглибокого залягання з теплим вимощенням. Тому що в першій кліматичній зоні, де я працюю будівельником, це розумно. Зрозуміло? В другій кліматичній зоні це Закарпаття, Одеська область, Крим, Кубань. Здесь, друзі, тепле вимощення робити не варто. Ну, нема сенсу. Невелика глибина промерзання. Тому це просто витрачені дарма гроші.
І ось виходить так, що коли у нас будинок великий, це працює. І на старому моєму сайті WayHome TV в розділі «Бібліотека» є файл з дослідженнями по теплому вимощенню. І там є определенні коефіцієнти. Але справа у тому, що це стосується будинку. Зрозуміло? Будинку, друзі. Будинку, котрий гріється взимку. Будинку, котрий має велике пятно забудови. Не плутайте, будь ласка. Тому, коли ми з вами дивимося знову ж наші проекти, і ми бачимо з вами терасу, то при тому, що будинок має фундамент неглибокого залягання, наші тераси завжди мають стовпчатий фундамент глибокого залягання. Зрозуміло? Тому що тут немає підігріву, тут немає великої площі забудови. Тобто ця конструкція буде промерзати. Наш будинок, ми з вами утеплюємо цокольну частину, ми утеплюємо з вами фасад, а терасу, друзі, ми з вами не утеплюємо. І виходить так, що коли у нас з вами є якісь конструкції, і приходить зима, то мороз по конструкціям доходить до самого низу. І отут знизу може намерзати лід. Тому чим глибше ви підете стовпчатим фундаментом, тим стабільніше буде конструкція. Якщо ваш стовпчик потрапляє в теплу зону, то вірогідність намерзання льоду на торці менша. Якщо ви одягнули в пластикову трубу, в рубероїд, тобто створили шар, котрий не всмоктує воду, ви зменшуєте сили, ви не даєте воді замерзнути на поверхні сваї і підняти за рахунок бокового морозного здимання, тому що воно просто склизьке, воно скользить, воно обривається. Зрозуміло? Тобто поверхня повинна мати дуже низький водопоглинаючий коефіцієнт. Майже 0. Це найкращий варіант. І тому ви могли бачити один із типів фундамента у мене на каналі, де ЕППС виконується як нез'ємна опалубка, тому що екструдований пінополістирол воду не всмоктує, він утеплювач, тобто він захищає від промерзання по бетону також. Зрозуміло? Оце от вся фізика процесу. Тому всі рішення, котрі ви можете бачити у мене на каналі, вони відповідають нормативу, вони відповідають фізичним процесам і вони максимально раціональні. Тому що завдання, щоб клієнт отримав максимальну якість за свій бюджет. Все. Дякую, друзі, за ваші лайки, за те, що ви мене слухаєте. От про це я розповідаю вже з 2012 року на YouTube каналі. Ви це знали. І я продовжую це розповідати. І мене продовжують про це питати. 12 років кряду. Дякую. Да, дякую за те, що ви приходите і мене питаєте, що ще цікаво.